Щодо ремонту або реконструкції стадіона, то хочу дати декілька пояснень додатково до того, що було сказано на попередній прес-конференції. Ну, найперше нагадаю, що це третій проєкт або третя спроба реконструкції стадіону. Перша спроба була почата до дві тисячі восьмого року, не назву рік, який точно, бо це було до мого обрання, і передбачала просто тривіальний ремонт трибун з заміною стільців. Коли я став міським головою і подивився на якість цих робіт і на результат такого ремонту, то зрозумів, що це просто гроші на вітер, і одразу ж відмінив цей ремонт, і ми його припинили робити. Шкода, що було викинено якусь кількість коштів безрезультатно. Все далі тече, там все поломане, хто був в підтрибунних приміщеннях під центральною трибуною, зрозуміє, про що я кажу. Друга спроба була <clears throat> спільно з обласною адміністрацією, це була ініціатива обласної державної адміністрації декілька років тому. Ремонт цей був на той час коштував двісті вісімдесят чи щось біля того гривень. Ну, по нинішнім часам це було б десь до півмільярда. І передбачалось залучити кошти з держави. Переговори вів тодішній губернатор. Я думаю, все було б зроблено, але в силу об'єктивних причин цього не сталося. Після чого, розуміючи, що ми не можемо розраховувати ні на обласні, ні на державні кошти, вирішили робити цей ремонт самим. Я поставив завдання знайти на конкурсних умовах фірму, яка готова зробити ремонт, реконструкцію, для того, щоб стадіон відповідав всім сучасним вимогам, але щоб сума була прийнятна або посильна для міського бюджету. Така сума, з моєї точки зору, може бути сто мільйонів плюс-мінус десять-п'ятнадцять мільйонів. Після конкурсу такий проєкт або концепт, концепт розробила львівська фірма, яка має досвід у цій галузі. Це та сама фірма, яка е, проєктувала е, Львів-арену. Вчора була презентація. Мені здається, що концептуально це підходить для міста Рівного. Ми навмисно показали це громадськості, і спортивній, і загальній, щоб можна було це обговорити. Показали віртуальну схему, це три де анімація, можна прийтись, подивитись. І якщо все буде добре, цей проєкт буде до кінця року готовий. Дуже б хотілося, щоб він був готовий так, щоб ми в третьому кварталі почали його робити. Але з огляду на досвід це мало ймовірно. Тому плануємо, чи, вибачаюсь, не третій, а четвертий квартал, тому плануємо або в четвертому кварталі цього року, або в першому наступного почати робити реконструкцію першої черги. Як і говорилось на презентації, реконструкція буде розбита на черги.
Е, Спочатку хочемо зробити дві центральну і зеркальну трибуну від центральної, яка буде з накриттям, де будуть сидіти глядачі. На бокових трибунах е, посадочних місць ми не плануємо робити. А для концертів, для чогось іншого, це могли би бути такі стоячі місця для молоді. Всього місткість цього стадіону була би дев'ятнадцять тисяч, що, з моєї точки зору, для міста Рівного абсолютно достатньо. І після завершення реконструкції ми хочемо зробити благоустрій всієї території навколо стадіона від Ц Н Т І до другої школи. Це повинно стати улюбленим місцем прогулянок, відпочинку мешканців міста Рівного.